20 квітня українці відзначали одне з найважливіших християнських свят – Великдень. У цей день віряни святкують Воскресіння Христове. З самого ранку у середмісті Подільська панувала особлива атмосфера. На центральній площі міста зібрались родини, друзі, сусіди, аби посвятити великодні кошики. Церемонія освячення розпочалась з хвилини мовчання за тими, хто віддав своє життя за Україну. У серцях присутніх біль і вдячність. Провів святкове богослужіння і освятив великодні кошики настоятель парафії ПЦУ Всіх святих землі української міста Подільськ, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Зі щирою молитвою він благословив кожен кошик. Люди, перехрещуючись, промовляли традиційний «Христос воскрес, воістину воскрес».
Христос воскрес! Воістину воскрес! Здоров'я, сили, кріпості і перемоги!
Також отець Михайло закликав кожного не втрачати віру, бути єдиними і в молитві, і в добрих справах.
Дорогі мої подільчани, я ще раз вас вітаю з цим визначним величним святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Воскресний Господь охороняє наші сім'ї, наші родини, особливо наших побратимів і посестрів, які боронять нашу святу українську землю. Ми переможемо, бо ми того варті. Христос воскрес! Воскресне Україна! Всіх вас святом!
Розділили це світле свято з подільчанами і керівництво громади. З вітальним словом до містян звернувся тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський. Він побажав усім миру, злагоди, здоров'я та сили духу.
Шановна громада, вітаю всіх з цим великим святом. Бажаю всім нам, щоб це була крайня Пасха військова, щоб на слідуючий рік ми святкували нашу Пасху в мирній нашій державі. Всіх святами, всього найкращого.
Привітав жителів громади і начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Всіх вітаю з цим великим святом. Бажаю в першу чергу мирного неба і нам всім маленької, а можливо і великої перемоги. Всього самого найкращого, здоров'я, миру, добра, а нашим хлопцям, щоб вони всі вернулися додому 100%. Слава Україні!
Героям слава! Тож цього ранку Подільськ перетворився на простір єдності та надії. Свято прийшло не тільки в домівки, а й у серця. Молимося за наших захисників, за мир і дякуємо Богу. Адже у Великдень кожна молитва звучить сильніше і кожна надія світліша. Бо Воскресіння – це завжди про перемогу життя. Ксенія Соболевська, Віталій Полуденко, телеканал КЕТ.